Чесно вам сказати, плавати таке і раніше вмів. Ну тут більш в мене тіло розслабляється. Так як фантомні болі, оце все, то есть у воді в основному воно все розслабляє і, ну, то есть раз на тиждень якраз мені допомагає з фантомними болями.
В будь-якому разі це такий от якби крок до того, щоб краще функціонувало тіло, тому що плавання дуже багато в чому допомагає. Ну, коли є в опорному руховому апараті проблеми, і не лише. У мене, наприклад, поранена ліва нога вже давно, але відгомін досі, плюс підключилася спина, ну вже давно. Тому це якби є дуже хорошою річчю.